От ніби я знаю, що я хочу, я знаю, які дії до цього доведуть, але цей страх зробити, він е, от саме піти от зробити. Стіна якась зупиняє мене від цієї дії, щоб від її виконання. І тільки ми, наша ціль і стіна. І це, це стіна, це якраз, знаєте, просто величезний привітик. Я Діана, ви на каналі Secret Diary D, і я щиро рада вітати кожного з вас на своєму новенькому відео. Сьогодні хочу поговорити про те, знаєте, про наші страхи і про те починати, знаєте, оцей страх почати щось робити, який мене дуже довго паралізовував. Вчора була в залі, тренувалася і захотіла я поставити камеру, ну просто подивитися, як я роблю. Через те, що, знаєте, тренуюсь то тренуюся, але техніка сама себе не відфільтрує, і треба, знаєте, інколи подивитися на себе збоку, як ти робиш. І що, я поставила камеру, тренуюся, ну, типа, все нормально. І потім мене, знаєте, така спіткнула, догнала така думка, що ще буквально деякий час назад, не знаю, там півроку тому, я дуже боялась поставити камеру. Я думала, що щоб поставити камеру, це означає, що ти вже дуже такий впевнений, що ти гарно все робиш, і що ти це обов'язково кидаєш в інтернет, те, що ти знімаєш, і що люди збоку дивляться, що ти знімаєш, і подумають, що, о боже, вона некомпетентна, некомпетентна, як вона так знімає. Ще півроку тому в мене була така думка. І вчора я з легкістю, я, я подивилася це відео, щоб ви розуміли, це такий жах був. В мене там техніка, взагалі, знаєте, так пішла вгору по долині. Нова вправа, я взагалі по приколу її зробила, але що я хотіла цим доказати, що немає вже, знаєте, такого страху знімати. І як він перестався? Він не забрався взагалі. Ні, є такі моменти, є такі дні, є такі люди в залі, є такі, знаєте, навіть локації в залі. В одному куточку я можу налегко знімати, а в другому ні, мені страшно. Він не забрався взагалі, але, знаєте, вже злегшився. І так з будь-чим. Будь-що в нас в житті, знаєте, є таке, що важко почати, страшно щось, боїшся. Хочу поговорити, як цього, знаєте, позбутися. Воно не стається зразу, знаєте, взагалом все забула. Воно поступово. З кожним днем, з кожним разом стає все менше, менше страшно. Стає людина в собі, знаєте, все більш впевненіша і впевненіша. Знову ж таки, я ще не є, знаєте, на повністю всі сто відсотків все, я безстрашна, все, що хочу, можу піти зробити, але вже, знаєте, більше легкість відчувається, ніж порівняно навіть півроку тому. Зараз нарешті буду починати розказувати ту мораль, яка мені допомогла почати маленькими кроками рухатися, в свої страхи йти, нарешті почати, а, ну, знаєте, такими маленькими кроками просто робити маленькі кроки. Починаємо. Дивіться, все, що ми ніколи не робили, воно є для нас незнайомим. Воно є для нас страшним, можливо. Ми це ще не робили, ми не знаємо, а як вийде, а що буде. Неважливо, чи це почати, не знаю, щось в сторіс кидати, чи це камеру поставити, себе зняти, чи це з кимось заговорити. Ми цього не робили ще. Ми не знаємо, що з цього вийде. І нам страшно. У нас є, можливо, негативний досвід в минулому. У нас є щось, можливо, щось зупиняє, якісь, не знаю, такі інакші страхи. Ну, загалом, все, що ми ще не пробували, все, що ми хочемо попробувати, але ми ще не пробували, воно є для нас незнайомим. Ми не знаємо, що це вийде. Єдиний шлях, як зробити щось для нас знайомим, це з ним познайомитися.
Це справді почати йти до цього. Якщо у вас є подружка, з якою ви супердрузі, ви ж не стали друзями за один день, ви почали більше комунікувати, ви спілкувалися, ви питалися, ви дізнавалися один одного про більше, ви більше часу проводили, і так само з будь-чим. Це може ставатися неприємним, але це, не знаю, єдиний шлях. Тобто ви не почнете, наприклад, якщо це, знаєте, страх знімати щось, кидати в сторіс, вони не почнуть самі кидатися. Це по факту ми маємо буквально що зробити, це піти, нажати кнопку «Опублікувати». І це, знаєте, таке у мене було, ніби хочеш, але боїшся, але ти розумієш, що тільки оця дія доведе мене до того, що я хочу. І цю дію може бути страшно робити через те, що я її ще ніколи не робила. Ніби стіна якась зупиняє мене від цієї дії, щоб від її виконання. І тільки ми, наша ціль і стіна. І це, це стіна, це якраз, знаєте, ті наші думки, це щось таке внутрішнє, що стримує. І тільки поборовши його, ми пройдемо. І інколи не треба, знаєте, оці ці місяця проработки. Інколи просто треба почати робити. Перший раз буде капець як страшно, другий раз буде капець як страшно. Але кожен раз, коли ти це робиш, ти з цим більше знайомишся. Та як людина, з якою ви що більше бачитесь, тим більше ви стаєте, знаєте, звикаєте одна до одної, тим більше вам легше спілкуватися з тою людиною, бо ви, знаєте, вже привикли до неї. Так само до дії, яка є незнайома, до неї треба привикнути. І тут, знаєте, буде така актуальна фраза «йди в свої страхи». Типу, да, да, да. Це страшно, я знаю по собі. Інколи, знаєте, капець, що страшно як робити. Я розумію, це життя, типу, буде страшно. Але якщо ти справді чогось хочеш, то ти знайдеш шлях цього досягти. Через те, що, знаєте, от є таке, що щось ніби хочемо, але, ну, ще не, не настільки хочемо, щоб справді щось діяти. А от коли воно приспічить, коли вже, знаєте, треба буде, коли вже буде ця потреба це робити, бо вже по-іншому ніяк, тоді вже ти починаєш діяти через безвиходь. І, можливо, ще не настав час, можливо, ще ви не настільки цього хочете, можливо, воно ще, знаєте, не так наболіло, скажімо так. До речі, як вам моя локація? Я спеціально так телефон поставила, знаєте, щоб так гарно було. Мені так подобається такий куточок естетичний. Знаєте, саме коли ми будемо робити ту саму дію, яку боїмося робити багато разів, знаєте, а, можливо, у вас зараз зрив мозку, я і так боюся один раз робити, а тут вона мені каже, що це багато разів робити. Захотіла отаку. Але що я можу сказати? Ну, типу, знаєте, є певні дії, які доведуть нас до результату. І як ми хочемо досягти результату без дій? Не знаю, можливо, для вас це не так воно відгукнеться, але мені, мій час, було це потрібно через те, що, знаєте, от ніби я знаю, чого я хочу, я знаю, які дії до цього доведуть, але цей страх зробити, він, От саме піти от зробити страшно, ну не стримує щось всередині. І тоді, знаєте, це якраз такі моменти зона комфорту, з якої треба виходити, бо зона комфорту – це те, що нам комфортно, це те, що нам знайомо, це те, до чого ми привикли. А та дія – це щось нове, це щось поза зоною нашої комфорту, розумієте, да? Можливо, такі банальні слова вже заїджені будуть вам, але якщо про це всі розказують, якщо воно, можливо, вам вже замозолило мозги, якщо вже ви дивитеся соте відео на цю тему, то, можливо, це все-таки, знаєте, правда, ну, типу, треба дослухатися. Бо інколи тисячі відео не замінять того факту, що треба щось реально робити. І не переживайте, не буде так, що кожен раз, коли треба буде робити ту дію, у вас буде оцей, знаєте, страх, треба буде кожен раз себе переборювати і так до кінця життя. Ні. Ця дія – це так як привичка, воно йде в привичку. Ви з нею познайомитеся, ви, знаєте, привикнете до неї. Якщо, знаєте, страх не знає щось сказати, висловити свою думку, то якраз таки, чим більше ви будете висловлювати свою думку, тим більше цей страх буде пропадати. Тобто, якщо ми вирішимо висловити свою думку один раз, то це буде капець як страшно. Якщо ми вирішимо висловити свою думку два рази, то це буде капець як страшно. Але уявіть, що ви висловили свою думку сто разів. І сто перший раз висловити свою думку, це буде, знаєте, як плюнути. Я це вже робила сто разів, типа, в чому страх, чого я маю боятися робити це сто перший раз. Типу, просто черговий раз зробити чергову дію. Нічого страшного немає.
Я зараз монтую це відео, яке ви дивитеся, і хочу ще додати дві важливих думки, які я упустила. Що це або ми переборюємо себе, виключаючи цей самосаботаж. Це реально треба просто зробити. І ти відчуєш це полегшення. Ти відчуєш, що да, Боже, яка я молодець, що я це зробила. Або ми це робимо, або ми просто будемо жити з цим жалем. Або ми будемо жити, ми будемо слабаками, і ми будемо думати, чого я це не зробила. Тобто, здебільшого люди жаліють, що вони щось не зробили, ніж те, що вони щось зробили. Спитайтеся себе, чи будете ви жаліти, якщо ви це зробите, і якщо ви це не зробите.
Або просто уявіть, що це не ви, що це просто ви в тілі якоїсь рандомної людини, і просто зробіть це, не знаю, якось зробіть це. Я дуже хочу, щоб це відео було до вас, знаєте, так достукалось. Ви можете. Якщо ви хочете, ви можете. Я знаю, що в кожного з вас, в кожного з нас є сила, і що ми зможемо. Все буде добре. Давайте. Удачі! Тому щиро надіюся, що це відео було для вас корисним, що ви знайшли для себе якусь таку інсайтну думку, якесь прозріння невеличке, і що це дасть вам такий буст, мотивацію, щось робити, нарешті почати. Бо хто як не ви і коли як не сьогодні. Тисячі людей інакших, коли вже роблять дії. Ще така бонус-акція, бонус-думка. Е, чула таке в інтернеті, в інтернеті, все з інтернету, що та сама думка приходить до сотні людей. І тільки Одиниці з тих сотні людей реалізовують реально цю думку. Чому одиниці? Через те, що решта всі бояться, решта всі не хочуть, лінь, траля-ля. І наш вибір, вибір кожного особисто, чи ми будемо тими одиницями, чи ми будемо тими решта дев'яносто дев'ятьма процентами. Ну що, прийшла думка, та й все, типа, ну, прикольна, гарна думка. Та й таке. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, щоб зустрітися зі мною наступного тижня в новому відео. Надіюсь, воно буде, а не через, не знаю, півроку. Можете також зайти на мій інстаграм, там біографії. Всім гарного дня, всім всього найкращого. Bye-bye!